Вже кілька днів спостерігаю, як мої огірочки гарно цвітуть, зав'язують красунчики ось тут. Але далі не ростуть. Замітила ще випадки, що ця зав'язь жовтіє і відпадає, тому було прийнято рішення, що ми зараз з вами приготуємо смачнючий еліксир для вирішення цього питання. Будемо з вами готувати чудо-еліксир для того, щоб наші огірочки, томати, перець, баклажани підходять для будь-якої городини, гарно зав'язували, нарощували плоди і вони не жовтіли, не відпадали. І так, для цього нам треба якась ємкість. Я взяла звичайну банку, стакан, а краще два стакани попелу, який багатий на калій. У мене стакан від розсади чотириста грамовий. Ми засипали сюди попіл і заливаємо гарячою водою. Не крутим кип'ятком, а саме гарячою водою, для того, щоб калій, який є у попілові, перейшов у більш доступну для рослин форму. Отак от. Заливаємо, якщо один стакан, то це літра гарячої води, якщо так як у мене два, то дві літри гарячої води. Гарненько все це перемішуємо і залишаємо до повного охолодження рідини. Так, пройшло у мене три години, розчин мій прохолов. Бачите, я й попіл не процідила, тому у мене зверху ось шматочки дерева плавають. Бажано перед використанням процідити. Переливаю цей розчин у відро і довожу до об'єму десять літрів. І так, зачекаю ще хвилин десять-п'ятнадцять, щоб у нас все стало однорідним. І потім цим розчином я буду поливати хоча б по пів літри під кожний кущ огірків. Хоча можна поливати абсолютно всю городину, тому що коли ваші рослини зав'язують, їм конче необхідний калій, який міститься у великій кількості в попілі. Тому, будь ласка, користуйтеся, майте гарний урожай і підписуйтесь.